Павло Параскевич народився у Хмельницькій області. На Херсонщину він переїхав після закінчення аспірантури та захисту кандидатської дисертації. Чоловік все життя присвятив дослідженню творчості українських письменників.
Писання — це таке, як захопишся, як щось над чимось так, і все це таке, то можеш так і півночі, часом і до ранку, розумієте, все. От. Треба любити літературу, треба її читати, ту літературу. Ну, я знаю, вчитись, вчитись, бо все життя наше таке, знаєте, що воно складає вчитися і вчитися і вчитися, розумієте, так, от треба бути начитаним.
У творчому доробку Павла Параскевича є наукові роботи, присвячені творчості Михайла Коцюбинського, Андрія Малишка, Остапа Вишні, але найбільше книжок про Олеся Гончара.
Херсонщина – це справді теж ціла енциклопедія, значить, статей про Херсонщину і про зв'язки його із Херсонщиною. Наше щастя, скажімо, що ми мали такого письменника, що він був нашим депутатом.
Голова обласної організації Національної спілки письменників України був учнем Павла Параскевича.
Спілкуючись із Павлом Кіндратовичем, думаєш, скільки багато зробила ця людина для розвитку літературного процесу Херсонщини і взагалі України. І згадуються такі поетичні рядки. «І потрудився чоловік на славу», це ми про Параскевича Павла, в своє століття стверджує державу, вона у нього в серці розцвіла і світить світлофорами світання у темні і у світлі дні. Побачив, зірка загорілась рання, це патріарх підсвічує й мені. Він підсвічує всім нам своєю мудрістю, своєю працелюбністю, своєю любов'ю до України.
У музеї Херсонського державного університету підготували виставку до столітнього ювілею літературознавця.
Он настолько наполнен энергией.
Він настільки наповнений енергією, творчістю, він часто приходить до нашого музею, проводить зустрічі зі студентами, розповідає про ті страшні події під час Другої світової війни. За свої бойові заслуги був нагороджений орденом за мужність, багатьма медалями. Він визволяв Закарпаття, Словаччину, Польщу, Угорщину.
35 років Павло Параскевич пропрацював у Херсонському державному університеті. 11 із них він очолював кафедру української літератури. Кандидат філологічних наук виховав не одне покоління майбутніх письменників, науковців, журналістів, вчителів.
Павло Кіндратович був дуже прогресивним куратором. Коли він нам був потрібний, він завжди був поруч. Але з іншого боку, він давав нам свободу. Ось ту свободу, якої потребували уже студенти і не школярі. Павло Кіндратович для нас завжди був дуже стриманий, енергійний, Витриманий.
Після виходу на пенсію літературознавець продовжує наукову діяльність.
Павло Кіндратович постійно з нами спілкується і продовжує співробітничати і з нашою Таврійською фундацією, яку очолює Любов Гаражій. Він активно друкувався і друкується у нашому виданні. Це видання називається «Вісник Таврійської фундації». Постійно теж він бере участь у тих чи інших літературно-мистецьких акціях, незважаючи на отакий тягар літ. Він, здається, цього не помічає. Отакий бравий козак, на якого ми рівнялися і продовжуємо рівнятися і в науковому, і педагогічному, і повсякденному житті.
Ксенія Сіліна, Анна Тонг, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.